Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Прошу, допоможіть, скажіть. Дуже сильна атака. Все має бути добре. Відрізані військові, але вийшли карти, що прийде допомога. Тут всіх росіян, що наступають, буде убито. Верховний суд вийшов. Дуже сильні карти наших військових, підтримка. Прошу вищі сили допомоги. Все буде гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь загрози для наших військових? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Будуть закривати небо. Міни. Є е, якісь люди перевдягнуті в цивільне. І, і велика якась обман, маніпуляція. І ще мінують, рашисти мінують якимсь чином поля. Скажіть, допоможіть вищі сили. Які плани росіян на Покровському напрямку?
Атаки сильні з неба. Вони готують якісь удари по цивільних людях. В них відчай, розпач, багато дуже втрат, багато поранених. Рашисти не можуть просуватися, тільки атаки з неба можуть робити і вбивати цивільних людей, які навколо Покровська, може так показано обстріли. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть знищити рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Руйнуються всі плани рашистів. Убираю повністю. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить підтримка, жива сила, зброя. Відкриваються шляхи на перемогу на Покровському напрямку. Дорога легка, двері відкриті для наших військових. Прошу, допоможіть знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців і поверніть назад рашистам, хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Буде так і так і є, особливо тому, хто дає накази, буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть знищити росіян, що наступають на Покровськ, більше наступати не зможуть. Буде так і так і є. Тікають, лякаються самі себе, хай йдуть, вбивають. Так, давайте подивимося, ще є питання стосовно Білецьке. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для Білецьке? Для Білецького, чи є загрози окупації?
Вам е, дійсно якийсь час може буде видно бойові дії. Ви будете прям чути, в підвішеному стані все знаходитись. І є е, зона така, важко дістатися. От, скажіть, допоможіть, е, що буде відбуватися, чи є загроза окупації Білецьке? Окупації я не бачу. Єдине, що важке життя дуже, що може важко до вас дістатися. І те, що атаки з неба можуть бути обстріли. Одвожу, одвертаю рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян. Більше атакувати не зможуть, тікають, лякаються. І вся агентура, всі інформатори викриваються. Більше інформації рашистам здавати не зможуть. Вбираю повністю весь негатив, одвертаю. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрийте всі шляхи і дороги на перемогу нашим військовим на Покровському напрямку. Допоможіть знищити росіян і прошу захисту для Білецького. І вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають наших військових, цивільних людей у Білецькому захищають. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад. Особливо тим, хто дає накази, хто їх виконує. Звідки запускають, там у них все і вибухає. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, захищайте, оберігайте Білецьке, не на мить не лишайте наших військових, цивільних людей. Захищайте. Прошу, зруйнуйте всі плани рашистам. Більше немає змоги росіянам продовжувати наступи, повністю знищені всі склади з боєприпасами. Логістика. Командні пункти рашистів знищено. Буде так і так і є. Буде знищено вся рашистська. Та буде все сказано. Дійсно так.
Добре. А ще давайте подивимося полонені. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає повернути в Україну наших військових, цивільних людей, дітей, жінок, цивільно полонених, що знаходяться в рашистському полоні, де б їх не утримували, і про тих, що відомо, і е, ті, що невідомо, де знаходяться наші люди. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди, щоб обміняти, повернути в Україну. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ух, дуже, ай, дуже-дуже за, е, закрили обміни, зараз лютують рашисти. Це взагалі карта вийшла, коли б'ються в припадку. Просто от мали, заперечую, знаєте, убираю, убираю, бо мали, домовлялися, вже мали бути обміни. Ще дуже багато розмов про дітей, про те, щоб обміняти дітей, повер... повернути дитячі карти. І от, і от карта обман. Вбираю повністю. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати обміняти, повернути полонених. Угу. Це тільки між, якщо будуть розмови між країнами світу, країни світу, тоді вдасться якимось чином домовитись. Бо рашисти дуже сильно з нашими людьми немає контакту, вони, вони обманюють, дурять. Тиск світових лідерів більш поважають, більш ідуть, ну і дійсно відбуваються обміни. Заперечую, знімаю. До нас дуже зневажливо, дуже багато обманів. Скажіть, допоможіть, чи будуть обміни до кінця літа?
Будуть, будуть обміни. Дуже такі великі е, кількість людей, більше ста, можуть бути круглі такі дуже великі е, цифри. Це може і тисяча. Дивіться, десять пентаклів – це досить велика сума на обмін, і це неминуче. Е, такі відбудуться обміни. Можуть бути ще люди і військові, і цивільні. Жінки, діти теж по цих картах. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на обмін, щоб повернути в Україну всіх наших людей, цивільних, військових. Убираю повністю всю агресію, більше рашисти обманювати, дурити не зможуть. Їм дуже сильно хочеться обмін, обміняти людей, повернути всіх наших людей в Україну. Дуже хочеться. Більше не можуть росіяни продовжувати тримати у полоні наших людей. Повертають, обмінюють без перешкод. Одвожу, одвертаю всю агресію від наших людей у полоні. Більше рашисти чіпати не можуть, відновлюють нормальні умови, верніше, покращується утримання і повертають в Україну. Буде так і так є. Одвертаю всю агресію. Все погане, все лихе, що робили рашисти із нашими людьми. Повертаю їм назад, хай самі з собою зроблять. Буде так і так є. Більше чіпати не зможуть. Всіх там на наших людей позаряться. Без рук, без ніг, без голови остануться. Сили втратять, свідомість втратять. Агресію чинити більше росіяни не зможуть. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи дороги на обмін, на повернення. Буде так і так. Так що мають відбутись обмін. Це добре. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення.
Є загроза, може бути обстріл, руйнація будівель до, ну, під фундамент прямо. Дайте відповідь, скажіть, ой, тут показано, що можуть бути о, сильні обстріли міста Одеси а, або Дніпро, ну і а, шляхи. Це наші вокзали, залізниця, дороги. Скажіть, допоможіть вищі сили. Дивіться, показана карта, що зараз якась буде інформаційна війна на нас, будуть впливати, дуже великі гроші пішли на пропаганду, щоб якусь ілюзію створювати. І тут також активуються якісь е, чи шпигуни, чи інформатори, от якісь люди, що працюють на рашистів. Зараз активація, вони довго чаїлися, були приховані, зараз вилазять. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіянам, руйнуються. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Це буде добре. Каби, F P V-дрони, дрони камікадзе. Одвертаю, відсікаю. Угу. Від наших військових, цивільних людей, від наших міст, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвожу, одвертаю. Від військових побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам і всім російським союзникам, хай прямо в голову летить, всім, хто дає зброю рашистам, хто підтримує Росію. Хай на собі все це відчувають. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного. В Україну легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу, великі потоки зброї, живої сили, підтримки для наших військових.
Для закриття неба, для захисту України і звільнення нашої території від російської окупації. Буде так і так і є. Відвертаю, тікай на віки вічні рашистів, по інших шляхах. Більше напасти не зможе. Буде так. От. На цьому я маю завершувати. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Також е, бережіть себе, будь ласка, є загроза. Е, дуже е, тримайтесь, бо можуть бути інформаційні якісь атаки, вброси для пригнічення на наших людей. От. І все буде хорошо. Виходять дуже гарні карти. Так що все буде добре. Дякую вам за увагу. До зустрічі!